Бачили колись такі тройники електро, розетки ці? Це, мабуть, таким в Італії відспівують електрика. Єжесі на небесі, чи як воно там? <laughs> Що це таке? Короче, після того, як у нас власть помінялась, у нас щось із водителями зробилось. Вони самі в Вадо-Лігурі почали мити свої валери. Ви представляєте, це шок.
В общем, Слава, кусок сальця до пивця, цибуля. Сейчас пару картошин зварю. Та й на море буде нам это саме покушать.
Починається суботній двіж Париж. В общем, там якісь були у мене невеличкі недоділки за прошлу суботу. От, і Лука мені питається об'яснити, що якщо робиш тальяндо, ну, то есть техосмотр, то треба робити його за один день. Я кажу, за один, ну не за пів, уже якщо на то пішло. І що, кажу, тоді ми з тобою вдвох робимо одну машину два дні, а я повинен робити одну за один день. Даже не за день, а за пів. <laughs> Короче, я кажу, то ти вже якось або соответствуй тому, що кажеш, або, кажу, давай не наїжджай на мене. Ну, таке, знаєте, ці робо- робочі моменти. Ще не б'ємося покамість. Ще, я думаю, місяць-два. <laughs> А зараз ж опять Вадо-Лігурі, а він же ж не знає, що тут дорога перекрита. Ну і я не кажу. Він же ж думає, воно вже йому Джулія дзвонить, що він їй обіцяє, що він зараз через півчаса закругляється і через час вони вже будуть на морі. Ага. Через час ти будеш разом зі мною стояти в пробці і матюкатися. Та й таке. О. Сьогодні теж планів дуже багато, але не знаю, і погода така хороша, може забити на все та й поїхати на море. До речі, я ж вам уже, да, показував, от в Італії, бачите, коли дуже жарко, вони включають отакі вентилятори, щоб хоч трохи було прохладніше. Ну і в Германії такі є. Європа, що ви хочете.
Все, Славуня, бросай на оту свою роботу, бо тут уже все. Тут такі запахи, що зараз сама все з'їм.
Ну все, де Мерседес, так Мерседес. Каза.
Da duecentomila euro.
Всі?
Minchia.
Е, топ.
Chic line.
Я не знаю, там, наверное, все є в ньому. Чик-чилайн. Хто знає, як переводиться. Типа all inclusive, наверное, see? <laughs> Вертольотної посадки тільки немає, чи площадки для вертольота. Зараз дивіться.
Сонечко світить на пляжу. А в горах дощ валить такий, що аж чорне все. Та й що вдівати, плавки чи, чи ласти, чи зонтика брати? І це так цілий тиждень. Дощик такий накрапає, ну зараз менше, а перед цим тільки що така одна капля, як стакан води один. В общем, такое, бачите. Це ми на море зібралися. Йо-моє, ліщини, конечно. Це ж скільки ж вудочок можна було б в дитинстві наробити? Удочок з ліщини зробили. Вивіз своїх коз попастись.
Так гля, Слава, вона прям сладенька, тут така хороша.
Так, тут усе. Да, Юля, що ти гребеш не туди, воно воно. Ось.
Рви.
Бачили? Там? М.
Слава, ну вместо того, щоб знімати, а ну быстро мамі нашукав полуничок.
О. А Славі хто буде шукати?
Слава на дієті.
Так полунички це і є де.
Люди дивляться на нас, ржуть, я дивлюсь. Думають, що за дикарі приїхали.
М. Я тут уже як місний житель своїх коз привіз до цих, до італіянських. Дивіться, які гарні. Тю, я думав, а, це ти?
Я.
А тут взагалі якийсь був недоверблюд, чи хто його знає, що воно таке. Я із-за цього їх сюди і привіз показати. Я таке животне, мабуть, вообще впервые бачу. Ну це коняка. Марина. Марина, це ти? Тільки облізша якась. У нас така була темно-рижа вона вся. Але теж така здорова, красива. Юля подругу кормить свою. Ви вже познайомились, дівчата? А ти сама красива. Бо блондинка, наверное. Ти Альона тебе звати, наверное. Ти Альона? А ну помахай хвостом, якщо да, то помахай хвостом. Альона? Альона? Чуєш, ну ти так тільки з виду казав, в душе я бачу, ти прям, я не знаю, цей конь. Ей, яка, а, граціозна.
Аккуратно зуби.
А здорові такі вони. Ну це ж кози, да? Просто що високі. Ні, просто кози це в нас були просто кози. На цій козя, козі їздить можна.
Та, скорее всего, що гвозді.
Яна, тільки тобі казав, щоб ти, <laughs> ти красиво, мама.
Мама красиво.
Каже, будеш їсти до цього. Він став біля нас і стоїть. Мама каже, будеш, може, їсти. Він каже, ні, ні, <laughs> і пішов. А то, а то, а то ж, да, а то ж не, не відходять, як це.
Він сало побачив.
Він побачив, що ми сало їде, та й втік. Яна, дивись ще з Польщі, що я привіз, то мама як кинула. А я тільки недавно згадував, як дзвонила вона, я кажу, що да.
У Слави слюни капають на тебе.
Я не можу договорити, дознімати. Я ще ж сьогодні нічого не їв, а ви щоб понімали, скільки, чотири часа вечора.
Юля, там картошка молода затім. Так, я не поняла.
Да-да, я знаю.
Я... <laughs> Але що, блін, з голодного краю. Саша, на тобі ще цибулю відкрий. Диви.
Ща открою.
Там ще два пакетика солі є з цибулею.
Палили Юля.
Угу. Каже, тоньше, тоньше ріж, да, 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 тоньше.
Без хліба.
Тут наоборот нам. А картошка, от реально я знайшов у цих, як їх звати, ті, що продають, ін- індійці, індуси. <clears throat> Така вона на вкус, це молоденька, прям як з сальцем, з цибулькою. Ех, не,
Я ж сюди ще й цибульки підпишу.
не хватає тільки цей колії нуль сім.
Действительно. Того, кого, а Колі, именно Колі.
Ти, ти можеш не язвить? Бувають вообще жінки, які ніколи не язвлять?
Конечно, буває, тільки їх надувати треба регулярно.
От ти ко... спортила все відео мені. Надувна не спорить, да?
Не огризається.
М, Я понял, все, ладно. Пока, ребята. Я вам про сало, вона мені про надувних бабув.
Іди.
Давай, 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 давай. Вигрібай, вигрібай. <laughs> Да, да.
<laughs> Поки мені бігає, як, ото, як жаба. Точно. Я коли дивлюся на такі вещи, написано три в одному, я оце думаю. Або я, не знаю, хто знає, що це таке? Юля.
А, я не знаю, я в тебе питаю.
Що? У мене одна ідея, накинь ноздрі. <laughs> Щось в мене більше фантазії. Ну що це таке? Для чого це? Ой, зараз як понаписуєте, що ти, Слава, безграмотний, взагалі не знаєш, що це таке. Ну от не знаю, я тут не понимаю. Машина времени. <laughs> Хлібний дар Неміров, Хортиця, Мороша.
Руки карабу.
Угу.
двадцять шістдесят один.
Первак. У мене прям сьогодні не день, а праздник. Яна, диви, до мене ще й качка попала польська в руки. Мама каже, що вона там ця бідолаженька лежить оце без діла. На тобі нову каструлю іспитайте. Та й ми зараз будемо. Ну не ми і не зараз. <laughs> Це так кажу для зв'язки слов.
Да-да.
Я це думаю, знаєте, по поводу графіка е- кормежки. Я все порішав, собрание прошло успешно.
Піду вам далі розкажу, який ще новий графік у мене тут. Я ще думаю, що графік роботи у мене ще новий буде. Я це буду робити в понеділок з обіда і в середу до обіда. Ну, поняли, то есть в понеділок виходжу на дванадцять, роблю до чотирьох, бо в п'ять уже пробки. Вівторок роблю цілий день, що я, я ж не ледача людина. От. І в середу роблю до обіда, бо потім у мене діла. Я устаю, мені треба віддихнути. <laughs> Тим більше, ще ж треба встигнути в ресторан. Все-таки я думаю, що... Що там з Альоною договарюватись? Вона менше повинна слухатись мене. Так що, я думаю, все правильно я порішав. Вот. Такое. А дивіться, яку мені ще мама сумку холодильник підігнала. Вообще красота. Я поміряв, сюди десять бутилок мого пива влазить. А що мені для щастя надо? Ха! Колода карт і апельсинчик сюди покладу, щоб всі думали, що я вітаміни їм по житті. Що там? Дивіться, що в мене є. Свято наближається, свято наближається. Тен-теретен, теретен, теретен. Щас, це не все, підождіть. Виключайтесь поки. Йо-моє, ходив на рибалку тільки що, зловив золотую рибку. Аромат непередаваемый. Хто любить це діло так, як і я, я, ой, я хотів по- понюхати рибу, а спочатку понюхав телефон. Ну, це ж ви поняли, я <laughs> бачив її через телефон. В общем, ладно. Все, всім гарного вечора і гарних вихідних. Короче, приходимо додому, Юля нам все время каже: "Гайда, хлопці, ноги мить". А ми кажемо: "Вони в нас не воняють". Саня, як ми провіряємо ноги? <laughs> Я хотів повторити цей трюк. У мене як храпнуло в спині, <laughs> думав, більше не, розги... не розігнувся. Головне, що я і зігнутися то не зміг так. Ну, от так от. Кожний може так провірити. А ну, на, о, а я отак от можу.
Я так теж можу, блін, задерти вище голови.
<laughs> Да? А, ні, я можу тобі дати просто понять.
Да, спасибо.
Якщо ви кабани або спеціалісти по ламанню досок на кровати. Юля, не смійся, я розказую серйозні вещи людям. Ми все новими досками і усилили її. Ну а що вона така? Худенька якась. Ой, ладно. <laughs> Пока. Тепер можна з розгоном на цю кровать можна. Все, ладно, пішов я пити пиво, їсти рибу. І вам того самого бажаю.